І сюди вони теж дійшли. Салтівський район, вулиця Металіста. Міські шляховики тут відновлюють пошкоджений тротуар. Пішохідна зона, а саме її покриття було не з кращих. Вже через деякий час об'єкт відновлення буде не впізнати. Покриття буде нове, якісне та пройтися ним буде приємно у будь-яку пору року, запевняють комунальники.
На даний час проводяться ремонтні роботи на перехресті вулиць Металіста та вулиці Тюринської. Довжина ремонтуємої ділянки взагалі близько трьохсот погонних метрів. Буде заасфальтовано близько дев'ятисот квадратних метрів асфальтобетону. Зараз на даній ділянці тривають підготовчі роботи, буде встановлено близько трьохсот метрів бордюрного тротуарного каменю. Також буде засипані шари щебня та відсіву. Крім цього об'єкту, наше підприємство працює в інших районах нашого міста. Наприклад, зараз ще проводяться роботи на вулиці Олега Громадського. Там буде встелено близько чотирьох тисяч квадратних метрів асфальтобетону. Крім цього, наше підприємство щоранку виводить спецтехніку на лінію для прибирання та поточного ремонту нашого міста.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.